Так, добрий день всім. Сьогодні я на своїй кухні, у мене сьогодні день випічки. Я сьогодні буду випікати такі дуже смачні е, рулетики із е, абрикосовим повидлом. Отаке абрикосове в мене є повидличко. І я хочу показати і розказати, як я такі рулетики буду робити. Так, що для цього нам потрібно? Нам потрібно триста грам муки, чуть-чуть так сольки присолила. І нам треба сто грам замороженого масла натерти на крупній терці. Ой, яєчко котиться, хоч би не впало моє. Натерти. Я це натру отак. Я думаю, це всі знають, як робити, натирати на крупній терці. Так, не буду час затрачувати, я потім покажу далі, що я буду робити. Так, ми отак руками перетираємо масло з мукою в отаку крихту, щоб воно було. Така крошечка. Отак хорошенько перетираємо. Чим більше ми перед, е, зробимо таке, воно крошечка буде, тим воно буде таке пісочне тісто. Так, що ми далі робимо? Так, перетерли. Так, ми сюди додаємо ванільний сахар, цукор. Цукор на українській мові. Потім е, оцей розпушувач. Так, розпушувач додали. Теж перетерли. Ой, так пахне ванілін. Я так люблю запах вані... ваніліна. Перетерли. Довго не треба, бо масло буде розставати. Так, сюди додаємо двісті грам сметани. Так, двісті грам сметанки. І одне яєчко. Так, його трошечки зіб'ю в тарілки. Це дуже смачні такі трубочки, рулетики, як сказати, я не знаю. В общем, випічка, випічка дуже смачна. Так, і замішуємо ми тісто. Я замішую руками. Чому? Тому що Я роблю для себе. <laughs> Без перчаток. Я сама буду їсти. Для себе. Це все для себе. Так, якщо буде мало муки, то я добавлю, я не знаю. Там по рецепту триста грам, я дала триста грам. Ну, я бачу, що треба, напевно, буде трошечки додати. Зараз я подивлюся, це все висиплю на коврик і подивлюся. Так, ми собрали тісто в отакий шар. Довго його не вимісюємо, лиш би отак він собрався. І ложимо ми його у холодильник десь на тридцять-сорок хвилин, щоб воно полежало, відпочило в холодильнику. І потім будемо робити усе далі, я вам покажу. Я вам покажу, що ми будемо робити далі, зараз його положу в холодильник. Так, пройшло тридцять хвилин, наше тістечко відлежалося у холодильнику. Зараз ми будемо робити такі рулетики. Так, так на половинку відрізаю. Цю половинку теж треба положити поки в холодильник. Хай лежить в холодильнику. Так, трошки присипаємо поверхність мукою і розкатуємо такий кружок, круг. Я думаю, дуже багато знають і робили це, і знають. Це таке, що всі, я думаю, роблять. Ну, сьогодні мені так захотілося зробити таку випічку. Таку можна присипувати мукою, щоб воно не прилипало. Так, так, ми розкатали. Я розрізала на такі кусочки і тепер буду ложити абрикосове повидличко і скручувати. Зараз буду ложити отак абрикос. Зараз я ще другу ложку візьму. Отак одною не дуже добре. І буду скручувати такі трубочки. Так, все, я кругом положила і тепер буду так скручувати і ложити на противень. Я думаю, всі знають, е, ну, як робити ці трубочки. Всі смакували. Готуйте таку смакоту. Радуйте своїх близьких, друзів.
Так, в общем, зараз я зроблю і потім покажу. Так, все. Я зробила таку випічку, такі рулетики із абрикосовим повидлом. І зараз я ставлю у духовку, ну, я не знаю на скільки, на двадцять-тридцять хвилин. Я буду дивитися. Кожен повинен дивитися по своїй духовці. У кожного духовка різна. Так що я ставлю і буду дивитися. А потім я далі покажу і розкажу, що я роблю. Ой, така гаряча. Все, поставила з Богом. <laughs> Хай випікається. А потім, я зараз, поки воно випікається, тут все уберу і потім вже далі вам покажу, що я роблю. Все, витягла я з духовки свої рулетики. Трошки повитікало повидлочко, але нічого страшного нема, дуже гаряче. Я ставлю сюди і буду зараз показувати, що я далі роблю. Так, у посудину, в миску таку насипала цукрової пудри. Беру тепер оці, оцю випічку свою і вкидаю ус- гарячу, гарячу. І вкидаю сюди у цукрову пудру. Отак. Дуже хорошо воно відстає від папіру. Я папір купляю хороший, качественний. Отак. Так, дивіться, скільки. І беру, приготувала таке блюдо. Яка краса. Купляла це блюдо у... Ой, забулася, в якомусь магазині забулася. А, в європейському. Європейському магазині купляла це блюдо. І беру, отак, перемішую. Так, я зараз покажу лучше. Так, отаку беру, так обільно, обільно перемішую. Обільно. У цукровій пудрі, обільно. І викладаємо на блюдо. Отак, викладаємо на блюдо. Це треба робити, коли вони ще гарячі. Бо якщо вони будуть холодні, воно, воно мало бере сахарної пудри. Оцю цукрової, цукрової пудри. <laughs> Ой, ці язики спутуєш. Так, я зараз тепер оце знову. Так, воно гаряче, ну так потихеньку вилажуємо сюди. І так продовжуємо все робити. Не буду затрачувати ваш час. Я це все зроблю і потім вам покажу. Так, подивіться, скільки я зробила такої смакоти. Як воно пахне, ванілін пахне. Дуже-дуже це люблю. Це дуже-дуже добре.
І дуже дешево, і швидко, і добре. Я ніколи не купую ніякі випічки у магазині. Ні торти, ніякі кукіси. Так, ще я спробую. Воно гаряче, але я хоч один спробую. М. М. Їжі хочеться до чаю, до кофе. Ілі так з'їсти. Можна не тільки з е, якимось повидлом, можна і з оріховою начинкою, яку хоч можна положити туди начинку. Дуже-дуже смачна. Так, готуйте таку смакоту. Пригощайте своїх близьких і рідних. Всім хорошого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, буду дуже вдячна. Буду показувати рецепти. Наступний рецепт я хочу зробити, показати, як я готую борщ. Борщ будто би всі готують, можуть. Ну, іменно мій борщ, авторський борщ. Так, всім хорошого дня, всім пока-пока.